США тиснули на європейських союзників, просуваючи свій мирний план щодо України. Про це пише The New York Times. За даними видання, міністр сухопутних військ США Ден Дріскол попереджав дипломатів Є С, що Росія збільшує виробництво ракет і створює запаси, які можуть змінити хід війни та загрожувати безпеці всієї Європи. На цьому тлі Владимир Путін під час візиту у Киргизстан заявив, що не бачить сенсу домовлятися напряму з президентом України і хоче вести переговори з основними міжнародними гравцями. Він знову поставив під сумнів легітимність української влади і сказав, що підписувати з нею документи безглуздо. У відповідь у Києві заявили, жодних угод про відмову від українських територій не буде. На цьому наголосив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Свою позицію озвучила і Британія. В О Б С Є Лондон наголосив, майбутнє України мають визначати самі українці, а будь-яка мирна угода повинна містити реальні та надійні гарантії безпеки, щоб зупинити нову російську агресію.